Про що перше ти думаєш, коли тобі кажуть, що фільм випустила студія, не знаю, там Warner Brothers? Моя перша думка, що мій відос нахуй забанять. Два рази вже таке було. Але якщо відкинути моє профільне, то по факту, кому не похуй на студію, що випускає фільм? Саме фільм. Бо у мультфільмів там своя заруба. Дивлячись мульти від Pixar, DreamWorks чи Disney, ти без вагань знайдеш відмінності та особистий почерк кожної студії. А ось про фільммейкерів таке сказати важко. Ну, побачив ти, що це фільм від Netflix. Окей, значить, серед головних героїв обов'язково буде темношкірий трансгендер бісексуал. Ну і звичайно, якість картинки та продакшену в цілому буде десять з десяти. І так можна пройтися по кожній студії, просто відокремлюючи якісь особливості, які впливають на фільм лише опосередковано, і якщо навіть вони втручаються у проект, то тільки по причині грошей чи своїх ідейних і політичних інтересів. І ця думка була справедливою до дві тисячі дванадцятого року. Чому саме дванадцятого? Тому що в цей рік була заснована студія, що за дванадцять років отримала номінації Оскара на двадцять один фільм. Це буквально майже два номіновані фільми в рік. А на позаминулій церемонії взагалі забрали сім нагород з одинадцяти номінованих. А двадцять чотири стала студією, яка на рівні з режисером задає стиль проекту. Якщо до них прийде умовний Нолан, то на рівні з його нелінійним сюжетом та прагненню до реалістичної зйомки всього, що відбувається на екрані, без вдавання до комп'ютерної графіки, буде стояти, наприклад, величезна кількість неону, яка є однією з найголовніших фішок зйомки А двадцять чотири. І з кожним переглянутим їхнім фільмом ти будеш помічати все більше і більше подібних деталей. Але усім було б байдуже на їх унікальний стиль, якби він був нечіпляючим, думаю, це очевидно. По факту А двадцять чотири, не маючи великих бюджетів, були вимушені користуватися сучасними методами просування, рекламою в соцмережах, створенням акаунтів власних персонажів з власних же фільмів, створенням мемів про свої проекти та ще багато чого, чим так славиться інет в цілому. І коли ти юзаєш рекламу в соцмережах, ти не можеш знімати морально застаріле кіно. No offense to Таратнтіно або Скорсезе, але їх фільми хоч і прекрасні, але віють вайбом звичайного кіна, яке у період сучасного інету стало користуватися значно меншим попитом. У таких умовах, умовах просування в соцмережах, отримала свій старт відв'язні канікули. Це був хоч і не перший фільм А двадцять чотири, але він був першим, який помітила широка публіка. У ньому колишні зірки Діснея грабують банк, щоб зробити собі на канікули. І в цьому всі А двадцять чотири глядачі були в ахуї від дисонансу, що минулі еталони правильності, зірки Діснею як ніяк, на них діти дивляться, тепер буквально планують пограбування. І на цьому А двадцять чотири і вивезли, на кричущому гаслі «Помітьте нас». І багато в чому саме з цього фільму й був заданий тренд на неонове освітлення, одну з найяскравіших рис саме цієї студії. І все це лише займаючись дистрибуцією проекту. А що буде, якщо студія почне займатися ще й продакшеном? На початку свого шляху А двадцять чотири знаходили перспективних авторів чи перспективні ідеї, розкручували їх та дивилися на результат. Після чотирьох років такої діяльності яка швидше нагадувала біганину за талантами, студія прийняла рішення вперше зайнятися як дистрибуцією, так і продакшеном фільму. Таким проектом стало «Місячне сяйво» шістнадцятого року, за який вони одразу ж отримали Оскар за найкращий фільм. Це був найкращий дебют, який собі можна було уявити як в комерційному, так і авторитетному аспекті. Бо якщо «Відв'язні канікули» повідомили світу, що така студія, як А двадцять чотири, взагалі існує, то «Місячне сяйво» довело, що вони можуть робити кіно, яке претендує на найвищі світові нагороди. Ну і без величезної кількості неону теж, звісно, не обійшлося. Тепер треба розібратися, чому усі фільми А двадцять чотири мають настільки схожий вайб. У відповідь на це запитання можна дати чотири спільні характеристики кожного фільму студії. А двадцять чотири звикла працювати з режисерами, що мають свій унікальний стиль режисури, що дає те саме відчуття чогось нового, того, що ти ніколи раніше не бачив. Це може бути особливий підхід до зображення почуттів героїв, чи може самобутній стиль діалогів, але після перегляду фільму ти сто відсотків зможеш відокремити аспект, що був розкритий взагалі по-новому. Теми картин студії завжди зосереджуються на глибоких та серйозних темах, що дає історії особливу глибину та моральний підтекст. А двадцять чотири займається лише незалежними фільмами, що дає відчуття повної байдужості до комерційного успіху та повну віддачу творчості і нічому більше. Студія завжди відкрита до нетрадиційних методів подачі історії, що дає таке крихке відчуття схожості в тому, як історії розвиваються у різних фільмах. І в цілому їхня цільова аудиторія шукає у кіно теми для роздумів та якийсь емоційний резонанс, що й змушує її знову і знову повертатися до робіт саме цієї студії. Але і це не всі особливості. Коли режисери створюють фільм, вони можуть обрати, як розповідати історію – об'єктивно чи суб'єктивно. Об'єктивна розповідь – це натуральне освітлення, суб'єктивна – це освітлення з такими експресіоністичними техніками, як використання ар джі бі світла або кольорового неону. Це допомагає створити настрій або відчути точку зору персонажа. І так як більшість фільмів А двадцять чотири зосереджені саме на персонажах, вони часто використовують суб'єктивне освітлення, що дає акцент на особистих почуттях перса. Справедливо буде сказати, що є такий фільм як «Маяк», який є чорно-білим та начебто не вписується в усю цю концепцію. Але і тут все норм, бо якщо зробити чорно-білим, наприклад, «Зеленого лицаря», то він виглядав би так само, як і «Маяк». А двадцять чотири займалися ейфорією. Так, я теж про це не знав, але коли дізнаєшся, все стає на свої місця. Усе, що є в цьому серіалі, прямо вказує на те, що знімало його саме А двадцять чотири. Візуальний стиль та операторська робота особливо. Але така гіперяскрава та гіперзмінчива картинка тут не просто так. В такий спосіб режисери показують, що рухає персонажами під час тих чи інших рішень. Якщо зазвичай думки персонажа передаються через внутрішній монолог самим собою, чи з глядачем, як це було в Містері Роботі, І що справедливо вважалося інноваційним підходом до зображення думок, то А двадцять чотири пішли далі та зробили кольори картинки рушіями думок персонажа. Режисери хотіли досягти так званого емоційного реалізму, показати екстремальні злети і падіння підліткового віку візуально, навіть якщо ці ефекти нереалістичні. Але окей, в ситуації з ейфорією це було зробити відносно легко, сеттінг та події дозволяли, але що робити, якщо обставини не такі сприятливі? І «Сонцестояння» є гарним прикладом для відповіді на це запитання. Це проект, знятий тим самим режисером та оператором, що й «Спадковість», але повністю протилежний в плані візуалу. Спадковість – максимально темна картинка, «Сонцестояння» – максимально яскрава картинка, наче хтось взяв звичайний відос та викрутив повзунок яскравості на максимум. Для спадковості був будинок, в якому можна було виставляти таке світло, яке потрібно. Сонцестояння ж знімало у відкритому полі без можливості керувати цим аспектом. Але все одно вони змогли зняти все саме в тому вайбі, який був потрібен для цієї історії. Я можу розказати про кожен фільм А двадцять чотири, але можна зупинитися на одному проєкті, що поєднує в собі все, за що так люблять цю студію. Все завжди і водночас. В мене, до речі, є огляд на нього на каналі, але якщо в ньому я зосередився на історії та аналізу персонажів, то зараз треба обговорити візуальний парт фільму. Для того, щоб зробити унікальну візуальну атмосферу для одного світу, потрібно докласти величезних зусиль.
По-вашому, це смішно?
А тепер уяви, що потрібно зробити мультивсесвіт з десяти, двадцяти, ста таких всесвітів і показати їх одночасно в двогодинному фільмі. Це звучить вже не складно, а майже неможливо.
Кінець. У ролях.
Але чувакам з А двадцять чотири це вдалося. Їм вдалося не тільки створити, але й поєднати їх між собою так, щоб все виглядало лаконічно та ще й походило на їх особистий стиль.
你真的疯了。
Кожен всесвіт виокремлює внутрішній світ та або емоційний стан персонажа.
Ніхто не довіряє найближчому. І ти не спиш ночами, питаючи себе.
Як нам усе повернути?
Режисери використовують усі доступні їм методи для зображення відмінності кожного світу від іншого.
Зазвичай перевантажений розум вмирає, натомість її порушився. Увага! Нестабільність.
З такою кількістю світів з унікальною, але все ж схожою естетикою, все завжди і водночас це просто ідеальний приклад того, як фільми А двадцять чотири виглядають різними і однаковими одночасно.